Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ми сьогодні їздили в школу. У нас дуже багато зараз питань вирішуємо насчет школи, е, тому що ми переїжджаємо в квартиру і ну, зараз ми заберемо Якова. Ну що, я вже забрала Якова. Так обнімав мене, такий радий, що приїхала забирати, тому що їх автобус привозить додому, до нас. А сьогодні ми їздили на зустріч, ми ж переїжджаємо. І вже наші хлопці привикли ходити в цю школу. В Тимофія там дуже улюблені вже є вчителя. Е, він дуже важко привикав, дуже. Його було плач, все таке. Але, слава Богу, вже нормально. І ми дуже б хотіли, щоб він ходив в цю школу. Вчителі так само, і нам знайшлася там вчителька вона, чи я не знаю точно.
А, мабуть, директор.
А вон, можливо, і вона директор. Що вони хочуть нам допомогти. Вони хочуть, щоб вони залишились в цій школі, щоб привикли, щоб, бо буде для Тимофія знов важко. І уявляєте, ми приїхали, і це буду, ми будемо завозити, а назад нам буде привозити вчитель, який учить там. Він розмовляє трошки по-російськи, вже буде легше. І буде привозити наших дітей. Він недалеко від нас буде жити, ну, живе там, де ми будемо жити. І це для нас просто вау. Я не знаю навіть, як описати словами, що так допомагають.
Що там, Яків? Що там?
Тому що, тому що ну, не всі так відкликаються на допомогу. Це ми знаємо, що кажемо, а тут ну, нам просто всі, просто всі-всі допомагають.
Маму.
Що, Яків?
Знаешь, мам.
Ну, могли б просто тако по-людськи подумати, що це ваші проблеми, рішайте самі,
Мам, открой.
Давай.
переходьте в школу і все, знаєте. Я вже, вже навіть назначила appointment, думали, вже будемо переводити, і вирішила ще раз спитати.
Только наїв, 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 наїв,
І мені написали, що таке написали, що приїдьте, поговоримо, ми хочемо вам дуже допомогти.
наїв,
І це ми їздили. Ось так. Я дуже, дуже рада, дасть Бог, може і надалі так, щоб до цього кінця року він по, вони повчилися тут, і це було прекрасно. Вже привикли б, а там літо пройшло б, вони відвикли, забули б, і все було б добре.
Тимофій, дай тобі ще одного.
Ось такі справи. Їдемо вже додому. З Єфремчиком Оксана, сестра моя, сидить.
Тимофій, достань.
Покажу ще, як вони.
Тимофій, достань цукерка, десь впав.
Вони такі, хлопці були такі раді, що ми їх зустріли, забрали, так обнімали всі.
Достав? Достав ти цукерки?
Всі вчителі просто, просто всі для тебе.
Тимофій, бачиш?
Тут дуже гарне ставлення до дітей, мені це дуже подобається. Вони ні за що їх не, не ображають. Вони просто, як побачила, для мене дуже було здивування велике, що так гарно відносяться до дітей. І ще нам навіть вона розказувала, що на Різдво е, дадуть подарунки нашим хлопцям, дадуть, ну, карточку, щоб ми їм купили від їхнього імені, від, від тієї вчительки чи директора. Тому що я щось їх путаю, вже не можу знати, хай я потім перепитаю. Дуже-дуже добрі люди тут. Я дуже вдячна Богу, що нам посилає таких людей і все устрояє.
Її звати місіс Гірін.
Да?
То хто, Тимофій?
Місіс Гірін.
Директор? То директор?
А, то значить директор, то директор, бо Тимофій каже. <laughs> Супер. У нас сьогодні немає снігу, ось така погода, але передають сніг.
Ще не.
Ні, синку, буде, але навіть добре, як його й нема, гарні дороги, легко їхати, не слизько, не мете. Ну, але це вже не в наших руках. Ми, нам, що буде, те буде, яка погода. Головне, щоб все було добре. Ну, я вже вдома приїхала. Тут мене чекав наш синулька, <laughs> Єфремчик. Хлопці поїхали до Оксани, тому що вже вони давно були в її, гралися давно, заскучали вже за хлопцями. І поїхали. А я залишилась з Єфремчиком. Буду готувати вечерю. Далі знову прибирати, тому що прийшли, сумки поскидалися, те різне показували, що робили в школі, і побігли. Що? І треба помаленьку зложувати одяг. Ось такі в нас справи. Ну що, я всім дякую за перегляди. Всім пока-пока. <laughs> Пока-пока, махай, пока-пока.